Сторінка 173, параграф 42. Наземно-повітряне середовище і пристосування до життя в ньому рослин і тварин. У цьому параграфі ви дізнаєтеся, чим наземно-повітряне середовище відрізняється від водного, як властивості наземно-повітряного середовища впливають на різноманіття видів, про пристосування рослин і тварин до життя на поверхні, властивості наземно-повітряного середовища. Наземно-повітряне середовище наповнювалося життям після водного. Воно утворено поверхнею землі та нижніми шарами атмосфери. Тут проживає більша частина рослин, тварин, грибів, найпростіших та бактерій. Розглянемо особливості наземно-повітряного середовища та його основні властивості. Перше. Значна інтенсивність сонячних променів, які потрапляють на поверхню завдяки прозорості повітря, є основою процесу фотосинтезу рослин. Друге. Порівняно з водним повітряне середовище має меншу масу, тому тварини можуть легко переміщуватися, ходити, стрибати, повзати та літати. Третє. Фізичні властивості повітря та його хімічний склад згладжують коливання температур. Наприклад, на поверхні місяця температура коливань від мінус 190 до плюс 120 градусів Цельсія та сприяють також передачі звуків на значній відстані. Четверте. Збалансований вміст азоту та кисню для дихання. П'яте. Кількість води залежить від опадів та вологості атмосферного повітря. Пристосування рослин і тварин до наземно-повітряного середовища. Спрямовують листки до світла, розмноження завдяки вітру чи за участю тварин. За нестачі вологи мають дрібні листки, колючки. Узимку скидають листя або відмирає наземна їх частина. Розгляньте на малюнку основні пристосування тварин до життя в наземно-повітряному середовищі. Як бачимо, для нього характерна значна різноманітність тварин, що різняться розмірами, формою тіла, основних його частин – вуха, ніс, крила тощо, забарвленням та іншими ознаками. Різноманіття життя у наземно-повітряному середовищі та способи пристосування організмів, спілкування за допомогою звуків, різні пристосування до переміщення у просторі, орієнтування за допомогою органів чуття, зору, слуху, нюху, дихання киснем атмосфери, зимова сплячка та різний час активності. Цікаві факти. Першість щодо швидкості польоту серед птахів займає серпокрилець 120 км за годину. Пташки колібрі змахують крилами до 70 разів за секунду. Великі кенгуру здійснюють стрибки до 9 метрів. Підсумки параграфа. Наземно-повітряне середовище має такі властивості: прозорість, незначну масу, збалансований хімічний склад. Це вплинуло на його здатність пропускати достатню кількість сонячного тепла, утримувати вологу, забезпечувати кругообіг води та зменшувати коливання температур протягом доби та року. Наземно-повітряне середовище є найсприятливішим для заселення організмів. Це пояснює велику різноманітність тварин і рослин, що проживають у ньому.